Добрий ранок. Сьогодні я під хлівом, але хлів у нас ще закритий. Чому? Розповім. Тому що запитали у нас вагу нашого молодого півника, молодняка. Але ми зараз хочемо зважити і молоденького, і старенького. Ось вони стоять, наші молоденькі, а он ось там наш старенький. Юра, мабуть, поліз по старенького першого, а вже несе. Хоч би молоденькі не порозбігалися. Ось він. Красавчик. Красавчик. <laughs> Як його тепер посадити і зважити?
Плечі розставлені, дивись, як розставляє. Диви. О, красиво.
Ага.
Оп, оп, ховаєм не хоче.
Битись хоче?
Ей, які лапи. Хвостяра. Я бачу, як голову ховає, як.
А ну візьми, ну як оце показували, як гребінь напроти очей.
О, ось до. Стій. Ось до.
Да. Ай, тако, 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 тако.
То що це за порода? Хвостяра, е.
<laughs> Боєць. Так.
3 кілі є, Вітя?
Давай. 4,50 железних.
Ну це холодно.
4,50.
На! Коротше, пішов я людей з Миколаєм поздоровляти.
Пускай півня.
Не зря?
Так, ну що, дорослого ми зважили, він у нас 4,50. Тобто ми, напевно, що вже можемо оприділити у нас чи O Shamo, чи Chu Shamo. Швидше за все, це Chu Shamo, тому що вони менші. O Shamo важчі. А можливо, це просто через те, що він ще доволі півень молодий. Якби, ну, наприклад, йому було років 3-4, то, можливо, він би був би важчий. А ось це зараз, що ми будемо важити, це літній. Так, ось це молоденький.
Скільки йому?
Ну, літні вони, які, червневі, липневі.
Там ж місяці розказують.
Ну, місяці, то я не пам'ятаю, коли в нас курчата з'явилися.
Гоп. Гоп.
О, і саме за нього у нас питали в інтернеті, яка його вага, оцього молоднячка. То це ми ось зараз <laughs> після великого зробимо цього молоденького.
Коршун?
Тримай, пакета достану. Одним словом, йому десь півроку, і зараз він Юру, напевно, що виб'є, старенький не б'є.
Да.
А цей, о, злюка.
Що там?
2600.
Отак, 2600. Нібито такий невзрачненький, кажуть, що це у вас така за порода, курчатка, курчатка, а насправді, да, насправді ці курчатка, подивіться.
Да, хто знає, хай скаже, що за порода. Ай, ти друг.
Оце дивись, бачиш, оце зараз гребінь диви який. То що ти скажеш? Chu Shamo?
Ну, одним словом скажу точну породу, шамо.
Шамо. <laughs> Ну,
Да, а що, ко, що, мо, не знаю. Що, а.
бійці, одним словом, бійці.
Треба його закрити і навчити бити.
І гарні, гарні вони по формі. Все, гребінчик, гребінчик від ока, так як показують все.
Ага. Ага.
Лапи.
Де?
Єдине, що вони у нас не агресивні, тому що вони відкриті. Агресивним у нас був самий перший, якого ми придбавали.
Дід його.
Да, це, виходить, його дід, <laughs> як так взяти.
То був настоящий півень бієць. А це
Боєць. Той бився. Ну, ось такі вони.
миші біжать, а вони втікають. Ага, орел, диви, які лапи. Де.
А ну ще 4,50, да? Той? І...
Це чотири. А, цей?
Ні, 2600 цей.
Да.
2600.
Все, на місце.
Ось ми з нашим петушком в усій красі. Тримаю його. У мене Юра пішов ловити нашого бентамчика. Півника, каже, давай ну зараз побачимо, поставимо їх разом, порівняємо. Дивіться, який він серйозна. Серйозна дуже птиця, поважна, все. Ну, взагалі їх любимо. До речі, кому цікаво, у мене є відео по виходу м'яса, які вони, можете переглянути. От, ну я кажу, ми вже вчора пролистували. Що хочу сказати, що от що цікаво, окрас. Окрас білий. Ми вводимо і шамо, і чушаму, і турецький хінт вводили. І кругом окраси, знаєте, такі чорні, червоні, там попелясті, зозулясті. І не можна подивитися відео, де є білий. А у нас ось вони окрас білий.
Лимонний.
Були вони жовтенькі у нас ще, і був півень червоний, але ось уже по виходу на цей рік вони нам дали, чомусь так сталося, що лишилися усі ось біленькі.
А це ось до порода півня мі шамо. Мі. Міні шамо.
<laughs>
Вони, звісно, б'ються добре, диви.
Ага, бачиш?
Диви. Вони б'ються, але нічого, вони дружать.
Диви.
Це два брати. Вони з одного цього яйця вилуплені. Тільки я не знаю, що цей такий, а цей такий.
Да, ну це, звичайно, що Юра жартує, тому що це у нас бентамчик. Ну, а то у нас... А візьми на таку якось, щоб їх було тако разом видно, що, ну, різниця.
О.
А ну.
Ну ось. <laughs>
Верхи будемо їздити зараз, маленькі.
Ти дивись, щоб цей не вибив нашу бентамчика.
А,
Диви, він б'є, пусти, все, пускай. Випускай, кажу.
драка буде. Сьогодні драка буде страшною.
Не чіпай, все. Ну, ось отак вже краще. Дивіться, аби ж то так було, щоб вони так сиділи. <laughs> Тихенько, мирно, але як бачите, у бійця, ну, вона кров грає, бійцівська.
Подожди. Під ногами попролазив.
<laughs> Ну, ось такі красавчики. Молоднячок. Оце молоднячок. До речі, ми багато вже вислуховували і на те, як вони набирають вагу, багато і погодних умов впливає, ну, і, напевно, що і корма, але ми годуємо усім своїм. Хто дивиться за відео, то знає, що ми сипемо кукурудза, пшениця, ячмінь, ну, все, що є. Тому, можливо, хто знає, то підкажіть, чи це нормальна вага ось така для ось цієї породи шамо і якби підвиду цього чушаму.
Як ми її назвемо? Це треба цього заповнити і закрити. Клітку.
Хоч закрити, хоч зробити бійця.
Да. Ну а що? Треба ж. Кличко.
<laughs> Кличко.
Кличко, йди сюди.
Бачите, що Юра придумав? Закрити і щоб він у нас бився. І назвати його Кличко.
Бач, дивися, а цікаво, як холодно, бач, як він шиї трошки. Як тепло, то вони ходять шия всіх доверху. Бачиш, вирівно.
Ага, ти ну зачепи його, зараз побач, де буде, куди шия буде.
Давай, іди сюди, іди, іди. Іди, стій, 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 іди, іди, іди. Іди. Так, іди.
Рембо у нас, Рембо.
Кличко.
Батько, коли стає, то стійка у нього. <laughs>
Не пускай, не пускай.
О, ко-ко-ко-ко-ко, за ко-ко-ко-ко-ко. <laughs> О, ось він. Ось він наш Рембо. Тут вже, бачите, видно. Каже Юра, з нього картини можна малювати. Оце його ось така стійка. Ну, гарні, гарні кури. Гарні. Ну, ви подивіться, які одного зігнала. То, що такий рабенький. А ці білі? Давай, а киш, ви, діти свого татка. А ну, кш-кш-кш-кш. Злітай один з другим. Кш.